Доброго дня всім. Сьогодні скликано засідання постійної комісії з питань законності, охорони прав людини, депутатської діяльності, етики та регламенту. Для початку роботи нам необхідно провести реєстрацію присутніх. Реєстрацію присутніх. Так, Білик Сергій немає. Ригач Микола є. Семенюк Світлана є. Солодюк Ігор є. Станічук Любов немає. На, на засіданню при, прибуло троє депутатів, що склало більшість половини складу комісії, тому розпочинаємо дане засідання. Нам, нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний роздано на розгляд комісії, пропонується чотири питання. Які є, які є пропозиції?
За основу і в цілому.
За, пропозиція за основу і в цілому. Хто за? Утримались? Немає. Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розгляд... Перше питання у нас розглядається про, інф... про інформацію керівника Дністровської окружної прокуратури про результати діяльності на території Кельменецької територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Інформація про підсумки роботи роздана всім. Всі, ви всі, надіюся, ознайомлені. Якщо будуть питання, то говоріть. У когось є якісь питання?
Немає.
Немає, так? Да? Зауважень теж ні в кого немає. Я так понял. Пропонуємо проект, пропоную проект рішення винести на розгляд комісії. Хто за? На розгляд сесії, так. Хто за? Є. Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно. Друге питання. Про інформацію начальника Дністровського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області про діяльність у сфері охорони та захисту прав свободи людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і правопорядку на території Кельменецької територіальної громади за перше півріччя. Інформацію всім роздано, у когось є якісь питання, доповнення?
Немає.
Ніхто не бажає висловитись. Значить, пропоную даний проект рішення ви, ви, винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно приймаємо. Е, Так. Переходимо до розгляду питання. Третє питання. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету. Доповідає Білик Олеся. Леся. Що, що там вносимо?
У зв'язку з кадровими змінами, так як змінився керівник у К Н П Кельменецький центр П Н П Д, то попереднього керівника ми виключаємо зі складу виконавчого комітету, нового керівника вводимо до складу виконавчого.
І входить. Все, більше нічого.
Більше нічого.
Все. У когось є питання? Чи більше?
Немає.
Немає, так? Е, пропонуємо дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались одноголосно. І четверте питання. Про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Доповідає нам Світлана Василівна.
Я коротенько інформую.
Всі, ко... Да, да, да.
Да, якщо у вас і немає, там коротенько, дохідна частина у нас виконана сто п'ятнадцять і вісім відсотків.
Коротенько, да.
Е, міжбюджетні трансферти з державного та обласних бюджетів надійшли в повному обсязі, заплановані на перше півріччя. І за першим півріччя, як і в минулі, е, пріоритетними видатками у нас залишаються це захищені статті. І на них направлено за перше півріччя сто п'ятдесят три мільйона з половиною, це зарплата, енергоносії, продукти харчування. Кредиторської заборгованості, просроченої заборгованості немає. І капітальні видатки проводилися тільки по субвенціях з обласного бюджету цільового призначення та не за-, по, е, скажімо так, по об'єктах, які завершаються з минулих, е, років, тобто технічна документація, роботи проплачувалися попередніх років.
Ну, вчасно, без зауважень, так?
Ну, да.
У когось є питання ще? Немає, так?
Немає.
Зауважень теж немає. Пропоную дане рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались одноголосно, приймається. Всі питання винесені на розгляд сесії, розглянуті. Засідання комісії оголошую закритим.